Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас переглянути заняття з розвитку мовлення. Тема «Одяг». Малята, пропоную вам відгадати декілька загадок про одяг. Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Що це? Взуття. Надягніть мене на вуха, не злякає завірюха. Що це? Шапка. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Що це? Сукня. Я на блискавці буваю, у негоду захищаю. Що це? Куртка. Давайте пограємо в гру «Назви ласково». На Машу ми одягнемо шапку. А як же сказати ласково? На Машеньку ми одягнемо шапочку. На Машу ми одягнемо сарафан, а на Машеньку сарафанчик. На Машу ми одягнемо спідницю, а на Машеньку спідничку. На Машу ми одягнемо шорти, на Машеньку шортики. На Машу ми одягнемо куртку, а на Машеньку курточку. На Машу ми одягнемо шубу, а на Машеньку шубку. На Машу ми одягнемо майку, а на Машеньку маєчку. Наступна гра «Скажи навпаки». Я кажу слово, а ви говорите протилежно йому. Одягти, знімати, купувати, продавати, зав'язувати, розв'язувати, застебнути, розстебнути, повісити, зняти, взуватися, роззуватися. Діти, якщо одяг порветься, що з ним робити? Зашити. Чим зашивають одяг? Голкою з ниткою та швейною машинкою. Якщо одяг зім'явся, як треба з ним вчинити?
Попрасувати. Чим прасують речі? Праскою. Якщо одяг забруднився, як треба з ним вчинити? Випрати. Дякую за увагу. До побачення.